Всім привіт! З вами mrLeonsus і Ватрушка.
Всім привіт!
Сьогодні ми на сервері.
Крісталікс.
Так, і ми граємо в SkyBlock. Ми трохи почали вже розвиватися, коротше, і що ж, поїхали. Давай, що нам треба буде зробити?
Спершу, ну, нам треба розкопати буде острів, але не впаде. Тому що нам потрібна земля, її тут дуже мало, вона дуже дорогоцінна. Треба розкопати, але не впаде реально. Тому що тут дуже... Ой, я розкопав лаву.
У мене є лопата.
Ясно. Лопату кам'яну треба було робити, а не дерев'яну.
Чувак, тут нема що копати.
Все одно, навіть, типу...
<laughs> Навіть нема. Так, ладно.
Дивись, ось це по краях зламай. Не впади, не впади. Там навіть якщо бедрок, дивись, бачиш, це ось цю землю по краях, всю. Зламай.
Всю забрати?
Так, всю по краях.
Добре.
Ну, типу, але лаву не вилив, не вилив лаву.
Блін, деяка падає.
Пофіг. У мене і так вже 40, ще 40 штучок є.
Ну, та що? Чому воно ламається? Ще якесь було.
То, напевно, через те, що дуже багато людей і все.
Теж так здається. А, хто мене.
Ви ж...
А, мені хавать треба. У нас нема що хавати.
Скинь всі речі і просто впади.
Окей.
Я тобі потім скажу, що робити. Просто впади.
Як умру, то поховай. А!
Мене на могилі.
Серед степу широкого у Майнкрафті.
Тепер... Ага, тобі ж треба написати slash is. Якщо в тебе, типу, з самого початку, з першої команди збереглося, типу, сам початок slash is.
У мене є іс, а це два тушка.
О, то хай буде is. Is мусить бути, само собою.
Просто іс, так?
Та, просто is.
Іс, так. І що мені робити?
Is, slash is.
Вернуться домой?
Та-та-та-та, вернуться домой.
Так, я вернувся.
У вас нет дома. Не впади.
У вас я дома! Ви бомж!
<laughs>
<laughs>
Дивись, дивись, тепер ми робимо безкінечний источник цього камню. Дивись, просто... <gasps> Я чуть не впав! Я там побачив...
І таке.
Я там, коротше, побачив зламаний блок, дивись, просто тут ламаю, і камінь весь час буде у нас. Так.
Чекай.
О, один камінчик. Скільки в тебе... Хочеш копати? <laughs>
Та, дай мені кирку, я буду копати. А не легше зробити кам'яну кирку?
Що, типу?
Нічого, давай я буду копати.
Зараз я з каміну зроблю.
Зачекай, дай я кам'яну зроблю.
Також ми будемо знімати виживання на сервері. Ну, по виживанню. Не міні-ігри, а...
В скриню, в скриню, в скриню, в скриню.
Так, що? А, дякую, все пішли.
Я скинь лопату ще в скриню, пляс.
Чекай. Ну так легше, диви, раз. Два. Скільки нам блоків треба?
Дофіга, просто дофіга.
Скільки стаків?
Куча ми. Ну, хоча б на початок підстаку.
Будиночок будемо будувати?
Та будем?
Я прикольно вже знаю, нам треба сходи. Багато сходів.
Диви, як я розкопав просто топово. Так, в мене знов підлагує чуть-чуть.
Скільки в нас вже є? А, тільки 11. Він згоряє, тут якось дебільно зроблено, Марк.
Воно так і мусить бути. Скажеш, якщо в тебе лава стане обсидіаном, то я підбіжу. Або просто візьмеш, типу.
Чувак, відійди.
То я ж тобі не заважаю. Зараз я, напевно, стрибну, тому що мені їжі треба. Ха, я покинув свій острів. Ти ще тут?
Так.
Ага.
Це буде довго, ну нічого.
Піс. Вернувся на острів через ліс.
Ну, до речі, всіх з Новим роком. Це відео вийшло трохи запізно, але все одно.
Все одно вітаємо всіх з Новим роком.
Так. Що маємо, те маємо.
Ти копаєш, ні?
Та я копаю. Копаю. У нас вже, ну, у мене зараз вже 10.
Можна? О, дуже.
Якого біса?
Я взяв, мені треба. Не блоками, а півблока зробив, півблока.
Поняв.
Півблока, типу, так економніше, но я не знаю, я весь час давно вже грав на скайблок, типу, і весь час півблоками будував, весь час.
Чекай, ось. Чекай, Марк, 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 я будинком займуся сам.
Ще не будуй будинок, треба дуже просто велику платформу. І
Чувак, ми великий будинок робити не будемо.
скинь кирку в цей.
Чувак, ми великий будинок не будемо робити.
Та зараз не треба, треба просто платформу побудувати.
Ну от іменно, я зроблю, Марк, де копай.
Ну добре, добре, та зараз.
Не будуй ширше, не будуй ширше.
Треба ширшу, треба ширшу.
Марк, де копай, будь ласка, йди.
Треба дуже велику, щоб дерева садити. Типу.
Все зроблю, іди копай.
І треба, щоб було основне ось це вот. Ти скинув кирку? Так. А я поки що дерев'яну буду купати.
Це дебільно.
А, дай мені тоді кам'яне.
А, ні-ні-ні, ти можеш її слити. Я знаю, як ти любиш сливати речі.
Я просто мені один блок буду скопати.
Блін, я застряг. Ой.
Я вже знаю, який у нас буде будиночок.
Я застряг в блоках і мене викинуло просто. Але я не знаю, чи я зможу зайти. Ні, не зможу, там дофіга людей.
Пробуй, ти просто, типу, клацай і ти зайдеш.
То там дивись, 190.
О, ти зайшов, Карло! Ти вийшов.
Там писало 199 людей, типу, з 175. Не знаю. І знов мене вигнали, бачиш? Попробуй зламати той блок, типу, коли я скажу.
Який блок?
Той блок камню. Дивись, раз, два, три. Ламай.
Чим?
Киркою? В тебе ж мусить бути.
А, ти хочеш, щоб ти, типу, я понял. Давай.
Та я просто забагувався. Зараз, зараз, зараз.
Давай.
Зараз, зараз, зачекай. Раз, два, три. Ламай.
Зараз.
Ах, я майже вийшов.
Я зламав, може мені просто воду перекрити?
Не. А в нас води не буде.
Ну давай, я ломлю, типу. О, виходь! Виходь, виходь!
Є.
Все.
Фу. <laughs> Просто операція рятувація. На що ти землею закрив?
Так треба, типу, тут буде рости.
Навіщо? Якщо ми втратимо хоч одну землю, то все.
Все, так буде норм для початку.
Мої блоки теж.
О, ідеальна площадка.
Зніми оцей саженець і посади на землю.
Я вже думав, що він впаде. Зробимо, я ще один посаджу.
Ну добре, сади два.
Також. Ну, я зараз зроблю, я зараз тут.
А в тебе є доски? А, в нас ще є 10 досок. У мене, коротше, ідея зробити зараз трошки платформи собі, щоб я сам не впав.
Чекай, потрібна вода, щоб вирощувати тростину цукрову.
Та, вода і пісок.
Ну, пісок є, типу я отак зробив, Карл.
Зараз я подивлюсь.
Кактус будемо вирощувати, будемо. Ну, коротше.
Кактус і воду треба, але в нас тільки одна вода.
Карл, я зараз чекаю, зроблю все. У нас тільки одна і більше не буде її?
У нас тільки одна. Більше не буде. Тому що я, коротше, зробив таку фігню.
Чесно?
Я випадково поставив. У нас було з самого початку два льода. Два кубики льоду. Типа, і я поставив один на другий. І два зламалися.
А можна купити? Купити.
Не знаю, зараз слеш.
Або продати. Ну, красти.
Магазин, нема нічого.
Що взагалі?
Ну, взагалі. То треба було спершу робити безкінечний источник води, блін. Я взагалі щось не подумав. Ой. Слухай, знаєш що?
Ні.
Давай переснімемо. Макс.
Що ти робиш, тварина?
Я нічого не роблю, я зараз поставлю. Давай, давай перезнімемо.
Ну.
Тому що треба воду, і ми не зможемо жити, коли в нас нема води.
Та нічого, все норм, Марк.
Та Макс, давай.
Не треба, Марк, граємо далі, нічого.
Блін.
<clears throat> Так, що виростемо дерева? А тут не можна добувати.
Та давай перезнімемо, блін.
Не потрібно.
Та ми не зможемо виживати без ще одної води.
Я можу острів створити новий, Карл.
Ну, так я ж про то. Я про то ж.
Ну для чого перезнімати? Ну блін.
То тому що я вже почав говорити про то, блін. Та це так фігово, ну.
Нічого. Граємо далі, Марк.
<clears throat>
Так, нічого. Ну, можна копати каміння, не знаю.
Нащо нам каміння купувати, якщо.
Кажу, господи. Добувати.
О, виросло дерево.
Я зрубаю його.
Втікне. Так.
Ідеально, одне виросло, і ну, саджанці треба вибивати з того.
Блін, це так фігово, то що я почав говорити про це. Про перезйомку. Я би
О, два саджанці маю ще. Клас.
Два що?
Марк, відійди, саджанці. Ти каміння добувай, я займаюся садівництвом. Ще один саджанець. Головне не втратити його.
Блін, без води ми не зможемо просто.
Ну, це буде виживання на сложному.
Як я так облажався? <laughs> Хардкор.
Типу, мені треба добути максимум саджанців. Яблучко, ідеально, мені якраз треба хавати. Або ні, я не буду витрачати.
Не їж, не їж, не їж.
Та не буду, краще впасти просто.
Зараз. Та-та-та. Поки що тільки так.
У мене зараз ще три саджанці. Три, три. І ще, надіюсь, випаде хоч один. Топовий буде. Ну!
На що ти сподіваєшся?
Чо, три, три, норм?
На саженець?
У мене є три ще нових, і один ще росте. Зараз добуду дерево і посаджу.
Нащо ти зробив дерев'яну мотику?
А буде дерево у нас достатньо.
Якщо ми...
Можливо, якось воду добудемо і грядки зробимо.
Не знаю, на старому Кристаліксі, коротше, був такий мод, типу, то, що якщо падає дощ, можна поставити відро, типу, і з відра, типу, потім дощ падає в відро і можна набрати відро води.
Чувак, як ти поставиш відро?
Ну, там, типу, мод.
А. Ось. Ідеально. Нормально, дерево ми добули багато, перетвори зараз на доски. Вообще, у нас зараз 28 досок. Та, зроби отак, та.
Класно?
І далі ми будемо. Отак, по дві, та. Давай. Ти все камінь забрав?
Та-та-та, Вась.
Все. <laughs>
Все йде.
Все камінь.
Блін, це така фігня повна.
Ну, зробили міні-ферму і.
Міні-ферму. Треба ферму зомбаків, коротше, зробити. Її так важко зробити, але я колись робив, коротше, це так... Це дуже важко зробити, якщо чесно. <coughs> Типа, взагалі ферму мобів. Там можуть спавнитись, ну,
До нас хтось пробрався, він б'є мене!
ти на кактус став, Карл.
Не знаю, я спеціально це.
Але це так реалістично збоку виглядало. Хочеш копати? Бери кирку.
Ні, не хочу.
Ти візьми кирку і копай разом зі мною.
Який сенс?
Ти сам копай зараз.
А, щас.
З Новим роком, з новим щастям. Хай добро до вас прибуде.
Дай мені каміння одне, дай мені, скинь в сундук.
Можна камінечко? О, зараз.
Так, одне.
Зараз. Я зараз зачекаю.
Та-дам. Так, ти тут?
Та, я тут.
Мені прийшлося. Ти взяв каміння?
Та я скопала.
Ну, ти скопав, я скинув цей.
А, ще маєш? Добре, давай, давай, давай.
Ти блоки не використовуй, ти зроби платформу.
Я не блоки, Карлос, Карлос, я не блоки. Я пів блоки.
Блоки ніколи.
Іди копай, нам потрібно багато.
Та блін, теж стані копай.
Я копав вже багато.
Знаєш що, нам, коротше, треба ще лава. Ще одне відро лави. Щоб зробити два цих. Два генератора.
А воду де ти візьмеш?
Воду можна, типу, з одного блоку розлити. Типу, в одну сторону, в другу і третю.
А, я в курсі.
Просто треба більше лави.
Так, каміння все скидай, яке накопив в сундук.
Зараз.
Можна?
Лови.
О, дякую. Так, і все, ми майже зробили цю платформу зараз. І тут ще треба, так?
Всі дерева виросли, ти розумієш?
Всі?
Вони всі. Ні, ще одна не виросла.
Не всі, ну. Я буду копати. Давай собі краще сокирку зробимо.
З камня зроби.
Ну, кинь мені. О, все, супер.
І зроби палички. І пророби дерево, то, що ти накопав.
Я зараз зроблю, Карлос, ти копай. Чекай, наша мені кірка, мені треба топорик. Так, все є. О, це буде набагато швидше вже. І саджанці буду вибивати. Але вони самі попадають з листя, по.
Ну. Там, коротше, в мене, я на старому кристаліксі була така штука ще, типа, можна було, коротше, добути гусінь. Ти коли, типа, переробляєш, ну, тобі треба, коротше, з дерева зробити такий гак і ламати листву, з нього може випасти гусінь. Потім, коли виростає якесь дерево, ти просто ставиш гусінь на листву, типу, листва стає білою, коли ти ламаєш листву, з неї випадають ниточки гусні.
Марк, що ти робиш?
Типа, знаєш, шовкопряди такі?
Та, я
Ну, типа, о, кирка тріснула.
роби нову. Так.
Типа, шовкопряди, і вони цей, можна павутинку.
Чекай, Марка, нема різниці, чим, типу, вибивати саджанці? Рукою чи топориком? Але топорик ламається, краще рукою.
Так, ліпше рукою.
Ще й далі, у нас зараз. У мене зараз в інвентарі 15.
Давай, не знаю, я коли накопаю 18 штучок каміння, почнемо робити ще одну платформу і будемо хатинку робити. Не знаю.
Та, то буде міні-город якби такий.
Ти всю землю використав, так? А, ще 8 є штук. Шикарно.
Так. Ще ні один не випав. Може, треба ламати було. О, один, один. А ні, вот. Не знаю. Марк, помагай, може щось зробиш. О, тут ще одне дерево виросло, клас.
А, типу що?
Давайте буду зараз забирати.
Браковане дерево, коротше, тут з одної сторони половини листви нема.
О, ще одне яблучко вибило, клас.
А, what? Листва знову відросла.
Ну, таке саме в мене. То просто баг. Ти.
А, вже 15 штучок.
Блін, я щось не можу вибити.
16.
Я не розумію, що не можу вибити. О!
17. І ще одна.
У нас два вже. Якщо ще один випаде, просто.
18 є. Давай.
Ідеально, ще один.
Давай, з якої сторони будемо хату робити? Не знаю. Туди, чи туди, чи туди.
Будинок буде в нас ось тут. Зараз ще не роби.
Типу.
Давай краще добудемо ресурсів і.
О, ще один саженець, Макс. Ти не взяв.
Далі, у мене зараз три, я зараз посаджу все.
Будеш лісоруб, коротше. Блін, саме фіговіше, то що півблоки ще можуть опуститися вниз, типу.
Давайте я зараз зупиню відео і повернемося ми, коли вже добудемо багато ресурсів і ось таке.
Ну, то ти вже там. О, то чай нарешті.
Так, я вам покажу, ми зробили ось таку основу для будинку. Ось такий у нас є город. Ми закрили тут півблоками. І також ми собі зробили ще город знизу. Ну, типу, зверху це якби для дерев. А ось тут у нас такий город. Будемо вирощувати тут всякі рослини. Ну і що ж, ми будемо закінчувати. Також чекайте наступної серії приблизно завтра. Так, завтра. Або сьогодні ввечері. Я не знаю, чесно. Ну що ж, давай закінчувати. <clears throat>
Давай.
Ну і що ж, з вами був містер Лансус і Ватрушка. І ставте багато лайків, підписуйтесь на канал. Всім па-па!